Тільки що освятили медикаменти, які направляються в госпіталі на Донбас, які призначаються для військових, які отримали поранення в захисті нашої вітчизни, а також і тим людям, які страждають від хвороб, знаходячись на Донбасі. Купили ми ці ліки завдяки допомозі, яка прийшла нам із Америки, від наших парафій Київського патріархату Сполучених Штатів Америки. Це вони дали кошти на допомогу нашим лікарям і госпіталям на, на Сході. Ця гуманітарна допомога є продовженням тієї великої гуманітарної допомоги, яку надає Київський патріархат нашій армії, нашим добровільним батальйонам, людям, які постраждали від агресії, агресії. І ми закликаємо, щоб і надалі вся Україна, не тільки Україна, а й українці поза межами України допомагали нашим воїнам. І ми очікуємо перемоги. Перемоги насамперед від Бога. Тому що без Бога отримати перемогу неможливо. А Бог, безумовно, допоможе нам, тому що правда з нами. Раз там, де правда, там Бог, а де Бог, там завжди перемога. Тому нехай ці ліки допомагають нашим воїнам. Та воїни пам'ятають, що вони не одні, що за ними стоїть український народ непереможний. І нехай ворог не думає, що може нас взяти голими руками. Ми співаємо в Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І те, то, те, що роблять наші воїни, це є виконання того гімну, який ми співаємо кожного дня. Тому нехай Господь допомагає нашим воїнам захищати, а ті, які отримують поранення, щоб наші лікарі давали. І ще я хочу відзначити, що крім того, що ми закупили ці ліки, нам вся, саме аптеки подарували теж значну частину цих ліків для, як пожертва зі свого боку. Тому ми їм теж дякуємо за, за вашу допомогу.
Дякую.
Так.
Дякую.
А це ось тут записані всі ліки, які нам аптеки додаток до, до нашої допомоги. І це свідчить про те, що люди не байдужі до страждання і наших воїнів, і наших громадян на, на сході. Особливо ми вдячні, тут ось присутній голова Волноваської районної ради, які захистили Волноваху в свій час від нападу агресора. Причому їх було небагато, небагато, але вони відстояли своє, своє місто Волноваху. Так що якщо їх десять чоловік було і вони захистили, то е, е, наші мільйони людей не захистимо свою батьківщину.
Ваша честь, я хотів присягу від воїнів АТО подякувати за вашу підтримку, що ви неодноразово за нас пам'ятаєте, що ви за нас молитеся, постійно згадуєте. І невеличку пам'ять і знак нашої військової частини зробити вас на згадку за вашу допомогу.
Так, дякую.
Є представник Київської військової частини, хотіли вам подякувати за допомогу наших хлопців далі, щоб вони не забували, і продовжувати воювати.
Дякую. Так, нехай воїни наші пам'ятають, що церква не тільки молиться кожного дня за наших воїнів, а що вона е, і надає реальну допомогу не тільки медикаментам, а в свій час ми е, купували бронежилети, і тепловізори, і, і іншу е, давали суттєву допомогу нашій армії, нашим захисникам. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ну,